Привіт! Я тобі вже розповідав, що у виробника ігрових аксесуарів Bloody є не лише миші та клавіатури, а й спеціалізовані ігрові маніпулятори – геймпади. Найкрутішу модель виробника, яка має додаткові клавіші, прогумовані вставки та RGB підсвітку, вже оглядав. Це GPW70. А сьогодні буду оглядати GPW50, у якої червоно-сіро-білий корпус та офіційна назва кольору Sports White. Враження, можливості та подробиці по характеристикам цього геймпаду дізнаєтесь з огляду. Поїхали! До покупця геймпад потрапляє в ось такому картонному боксі, а через його віконце видно відразу, що собою представляє маніпулятор. На зворотньому боці упаковки детальна схема з описом всіх кнопок. Ця сама інформація дублюється і в інструкції, до речі, вона дуже деталізована. В коробці геймпад, приймач бездротового сигналу, запакований в доволі таки стильний корпус, метровий кабель для підключення USB-A Type-C, бо цей аксесуар можна підключати і по дроту, і по бездротовому каналу. Ну і ще в коробці є інструкція. Огляд корпусу починаю з першого враження, після того, як вперше взяв в руки цей геймпад і тактильно познайомився з матеріалами. Вони приємні, пластик матовий, щільний. Пристрій виглядає привабливо, в тому числі і за рахунок кольорів, червоній накладці, органічно вмальованому логотипу Bloody та яскравим написам на кнопках. Геймпад оснащено аналоговими стіками, які розміщені асиметрично. Схема ж розміщення кнопок XYAB, що повторює схему Xbox. Додатковий комфорт у використанні цього геймпаду забезпечують кнопки Back, Home, Start. На передній частині корпусу розміщено два тригери та два курки. Між ними місце входу кабеля в корпус. Нижня частина корпусу не містить додаткових кнопок, на відміну від моделі GPW70. З одного боку, іноді хотілося би і більше функцій, а з іншого боку, немає клавіш, до яких потрібно звикати. А значить, маємо стандартне управління та універсальне розміщення перемикачів та кнопок, до яких звикли гравці на платформах від Microsoft. Не все в корпусі з пластику, пара білих аналогових стіків прикриті прогумованим матеріалом, що додає зчеплення з пальцями та надійніший контроль ігрового процесу. Перевірив це в іграх. Так і є. Всі інші кнопки гладкі, але достатньо виступають над корпусом і натискаються з зусиллям, що має знизити кількість випадкових натискань. Навіть якщо будете намагатись сильно скручувати корпус, ніяких потріскувань не почуєте. Тож упевнений, що навіть в руках дуже агресивного геймера геймпад GPW50 зможе протриматись дуже довго. Корпус добре справляється з діагональними навантаженнями. Ще раз кажу, що не скрипить і створює відчуття цілісності конструкції. В моїх руках геймпад лежить дуже комфортно, пальці дотягуються до усіх кнопок та перемикачів. З надзусиллям ні до чого тягнутися не потрібно, але це в моєму випадку.
Підключав цей геймпад до Windows комп'ютера та до Android смартфону. Проблем з підключенням не було. Щоб розуміти, до якого пристрою підключений, можна дивитися на індикатори. Про них детально розписано в інструкції. Якщо горить другий індикатор, то значить, ми підключені до Windows комп'ютера в режимі X-Input. Це найпоширеніший і актуальний стандарт. Водночас виробник передбачив підключення і по стандарту D-Input, який стане в пригоді для ігр з 90-х та емуляторів. Для перемикання режиму достатньо затиснути кнопку Home на декілька секунд, і режим зміниться. Геймпад чітко розпізнався у всіх іграх на ПК, які підтримують додаткові аксесуари. Якихось додаткових налаштувань чи скачування якихось драйверів не потрібно було. Спробував політати, постріляти, все працює, але в шутерах треба мати звикання. Під час використання геймпаду з Android смартфоном спочатку підключив до смартфону через Type-C порт USB Hub, а потім вже в нього вставив приймач радіосигналу. Ігри, що підтримують геймпад, працюють коректно і жодних труднощів з керуванням не виникає. У випадку з файтингами буде корисний режим Turbo Clear. Це дві додаткові клавіші, на які можна програмувати складні удари. Завдяки турбо програмуються дії, а завдяки Clear вони стираються. Я думаю, що цей режим буде актуальний не лише у файтингах. Якщо не згодні зі мною, то напишіть свою думку в коментарях. Загалом пограв на геймпаді не менше 20 годин і можу зробити висновок, що кнопки мають чіткий тактильний відгук, а стіки добре реагують на рухи пальців, забезпечуючи точне позиціювання персонажу та прицілу, якщо це треба. Вібровідгук досить потужний, що додає відчуття занурення в гру. Батареї вистачає до 13 годин гри, а до 100% акумулятор через Type-C порт заряджається приблизно за 2,5 години. Підводжу підсумок. Bloody GPW50 – зручний пристрій не лише по ергономіці, але й через те, що його можна підключати по бездротовому каналу. Яскравий дизайн з накладкою червоного кольору привертає увагу і буде гармонічно дивитися в парі з геймпадом чорного кольору, якщо плануєте грати вдвох. Корпус добре зібрано, кнопки мають чіткий тактильний відгук. Вібромотори додають реалістичності. Можливо, не для всіх, але функція турбо може стати корисною в деяких стилях ігр. Тож, якщо полюбляєте пограти, але іноді виникає бажання щось змінити і відкласти в сторону мишу та клавіатуру, то беріть в руки геймпад, такий як цей від Bloody, модель GPW50. Якщо до цього ще ні разу не відкривали для себе світ консольного геймінгу, то варто спробувати його на комп'ютері. Ціна конкурентна, вигляд яскравий, робота стабільна. На цьому в мене все. Лінк, де його можна придбати, шукайте в описі до цього ролику. А якщо виникнуть питання, то задавайте їх в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!